Так, всім привіт, з вами DIKASTER, і тут повернення, частина 9. Будемо допроходжувати, як ми і збиралися. Так, це тут, де ми були Аланом, але трішки якась. Ну, воно то все пасмурно з дощами, але, типу, більш привітна ситуація.
Hello?
Агов?
It's me again.
Це знову я.
You need to go to the statue at Parliament Tower Plaza.
Тобі потрібно стати до площаді парламентської вежі.
To make your ending come true, you will need what's inside this shoebox there.
Парламентської вежі. Ваш знаходить вміст коробки взуття, що лежить поряд. Да, вже ми її бачили. Коробку з-під взуття. О, з'явилася.
The ending? A shoebox?
Кінцівка історія, коробка для взуття.
Who is this?
Хто це? Коробка для взуття. Ну, піти до площаді парламентської вежі. Втекти з пітьми. Ну, але тут не так, типу, напряжно. Не так напряжно, коли як Алан був вчора, да? Так, стоп, а хіба не тут, бляха, так. Статуетка була. І мапи ж нема. Чи є? Є, але не, мапа не того, що нам потрібно, да? А, ну хіба оце? Ні. Це теж не воно. Парламентська вежа. Де, бляха?
Це не той парк хіба? Да, тупо це десь не тут. Що тут у нас? О, ресурси якісь. Бляха, граната. Такого добра тут. А чи, блядь, хтось ходить. Так, подожди, як там? Давай ми візьмемо гранату. Встановити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не встановити, підожди. Швидкий слот. О. Сюди в 4. 1 Т4. Все. Більш ресів у нас більше немає. Поки що. Блін, а добре, що я сюди зайшов. Та ні-ні-ні, подружаня, візьми ствол, не надо це. Тут. Просто куди це нам? Парламентська вежа. Червоне світло. Ну, типу, натяк зрозумілий. Але. Ага, нам треба на звук йти, да? Може, просто тут ще десь щось буде? Це ж, типу, в реальному житті. Ну, наскільки? Трошки реальнішому, чим оце ми зараз бігаємо. Не справжній. Вона ж тоне, я так це розумію. Поняв, я поняв, хорошо. Блять, вийди вже кудись. Так. Хорошо, йдемо тоді на звук. Один раз пощастило скриньку знайти і уже вирішив, що потрібно. О, там ще може щось буде. Я так розумію, там хтось стоїть. А, там воно хтось сидить. Але... Може, ще яка хрінь валяється. Ладно, пішли до нього.
Agent Anderson.
Поговорить.
Is that really you?
Це справді ви?
Sorry, this place likes to play tricks.
Вибачте, я вже не знаю, чому вірити.
Sheriff Breaker?
Шериф Брейкер? Що ви тут робите?
What happened to you? How did you end up in the dark place?
Як ви опинилися в пітьмі?
I was brought here, snatched away from the morgue by a man named Warlin Door.
Мене сюди принесли. Мене схопили у морзі чоловік на ім'я Ворліндор. Я намагався зрозуміти, що відбувається вже.
Been trying to piece it together for Well, it feels like a long time now.
Здається, вже довго. Де площадь парламентської вежі? О, звичайно, треба дізнатися.
I need to get to Parliament Tower Plaza.
Мені потрібно дістати до площі парламентської вежі.
Do you have any idea where it is?
Ви знаєте, де вона знаходиться?
This place, it's like trying to find your way around in a dream.
Ви коли-небудь намагалися знайти шлях уві сні?
I've been trying to map it, but it keeps looping, shifting.
Я намагаюся спрямувати мапу, але все навколо рухається та змінюється.
Like there were many versions stacked on top of each other.
Ніби декілька версій однієї місця змішали між собою.
There is a page.
Але в мене є сторінка. На ній скло, як Дор рухався по городу.
Describes Door finding his way through this place. I tried to follow the steps, but
Я намагався пройти його шляхом, але нічого не вийшло.
no luck.
Ворлін Дор.
Who is this Door person?
Хто він такий, цей Дор?
He's here.
Він десь тут.
Somewhere. I've been seeing his face in my dreams for years.
Я багато років бачив його обличчя уві сні.
This whole thing is insane.
Це все якось божевілля.
But he is much more than he seems.
Зовнішність може бути оманливою.
He's connected to all of this.
Він пов'язаний із цим. Угу.
Can I see that page, Tim?
Я можу побачити ту сторінку?
Of course.
Звичайно.
In fact, it's the page I tried to give you back in the morgue in Bright Falls.
Взагалі-то я намагався віддати вам її в морзі у Брайт Фолз.
Huh.
Гм.
Now that I think about it, maybe Door brought me here to keep you from reading it.
Зараз, коли я про це згадую, мені здається, що Дор нам мисло мені. Щось не співє.
Here.
Ось вона. Звісно, давай.
I'm gonna keep looking for Door.
Звичайно. Я прошу шукати Дора.
The closer I get, the closer I feel to waking up.
Чим більше я до нього з скоріше я прокинуся.
I need to find the man behind the curtain.
Я маю знайти лялькаря.
Warlin Door walked across the rain-slicked tiles of Caldera Street Plaza.
Ворл Дор пройшов площадь плит Кальдера скрізь плаза.
He stopped at the door to the construction yard.
Зупинився біля дверей до будівельного.
A poster for his talk show hung there.
Там всі плаки із реклами його ток-шоу.
He stepped through, willing it to take him to Parliament Tower Plaza.
Він пройшов і то потрапив до площаді парламентської вежі.
I know what I need to do.
Я знаю, що потрібно робити.
The door to Parliament Tower Plaza was at the construction yard.
Двері до парламентської вежі були на будівель. Що, блядь? Знайти прохід до будівельного майданчика. Знайти прохід, блядь. Мапа не з'явилась, так?
This is the first time I've seen a page about Warlin Door.
Першим бачу сторінку про Ворліна Дора.
Who is he?
Хто він?
A door that stands between two rooms is in both.
Двері, що розділяють дві кімнати, знаходяться в обох.
A door that can lead anywhere is everywhere.
Двері, що ведуть будь-куди, знаходяться скрізь.
That door is the center.
Ті двері центральна шоки.
He governs the currents of reality.
Він керує початком реальності.
With all the powers mixed up in this, it's hard to know who's playing who.
Він цілком сил ваше розуміння, хто грає коло. Кого? Кого?
Opening too many doors.
Відчиняється багато дверей. Навіть це не важливо, я розгляну це пізніше.
This isn't important right now. I can look into it later. The page describes him moving through the door.
На сторінці сказано, що він пройшов крізь двері.
How can I do that?
Як мені це зробити?
The dark place has many faces and many names.
У пітьмі багато облич та багато імен.
It is a mirror reflecting all possible realities.
Це дзеркало, що відбирає всі можливі реальності.
The family of doors have the power to shift between these realities, here and elsewhere.
Родина двору може вернути між цими реальностями. Тут і будь-де.
If I can find a way to navigate through this nightmare, maybe I can find a way to get back home.
Якщо я знайду шлях крізь цей кошмар, можливо, я зможу повернутися додому.
Окей. Так. Будівельний майданчик. Ну, там поліція, не знаю, чи будівельний майданчик там, де поліція. Police. Fuck the police. Ну там точно не будівельний майданчик. Хорошо, і там не він, я поняв. Зрозуміло. Ну туди, де світло горить. До речі, той вогнегасник, блін, як воно? Світильник. Світильник був у Алана Вейка. Ніхера й не туди мені. Отуди? Так а що то? Як не цей? Та бляха, ну чо тебе так паяє? Ну хорошо, не йду туди. Тоді я не розумію, куди мені. Можливо, мені туди. О! Будівельний майданчик — це, бляха, двері в метро. Да? Нормас. Тут нічого не відчиняється. Тут нічого не відчиняється. Туди не падаю. Ну добре. Так то й так. Угу. Ну хорошо, зрозуміло. Все зрозуміло. Так, тут знову нічого не відчиняється. Так. Гру збережено.
I made it. I need to get up to the street and find that statue.
Мені що вдалося? Мені потрібно піти на вулицю. Щас, подожди, ми ще раз. Трохи ще ресів підібрали. Окей. Окей. Ну пішли.
Enough already.
Досить вже.
О, тепер ці гаврики з'явилися. Але ж це тупо те саме місце, де цей штрих сидів. Ну, стопудов. Але тут всередині вже все інше, і ці поз'являлися.
There's the shoebox. The clicker.
О.
And some kind of bullet. Shining with light. How did the clicker get here from Washington?
Втекти з пітьми. Що, бляха? А як я, бляха, должен втекти з пітьми? Дуже інтересно. Прямо ж таки дуже. Щось летів, летів і не долетів, да? Гнався, гнався і не догнався. Як я должен втекти з пітьми? Оце прикольно. Я тут усе забрав, ті фотки тут лишились. Але. А що я там ще підібрав? Ну. Та я поняв, не туди. Я поняв, що не туди, але не пойму куди. А ладно, ми, здається, тут ходили, але. Нічого, там і двері відкриті, і поліцейські ці. Ну, явно не туди. Вернуться назад у цей. Ну, зараз отуди побіжимо, якщо воно нас верне, то підемо в метро тоді назад. Якщо воно нас теж почне вертати. Угу. Почало. Так, розпаяйся. Так, біг я отуди. Пішли назад у метро, я чорт його зна. Да, мені тупо назад.
Так.
The phone again.
Відповісти на виклик. Де той дзвінок тут, да? Хто мені телефонує?
Yes?
Так, вітаю. Ви мене не знаєте, але маєте вислухати.
Hold on.
Почекайте.
How did you know the clicker would be there?
Звідки ви знаєте, що перемикач був там? Це важливо. Алан загубився. Він не бачить кінцівку. Йому потрібно допомогти, щоб закінчити історію.
How am I supposed to help him from here?
Як я маю допомогти йому звідси? Тун-тун-тун, нам треба поговорити.
Okay.
Гаразд.
I'm in the dark place.
Я в пітьмі, Вейк у Вашингтоні.
Wake is in Washington. I could talk to him in overlaps before.
Я могла поговорити з ним на шаруванні.
My mind place is more powerful than I ever knew.
Мій простір думок сильніший, ніж будь-коли.
I can try to contact him.
Можу спробувати зв'язатися з ним. Допомогти Вейку закінчити історію в просторі думок. В просторі думок. Базара. Давай. Чий портрет Вейк. Давай, нам треба поговорити.
Alan,
Алане.
we need to talk about the ending.
Треба поговорити про кінцівку.
Saga, what is this?
Саго, що це?
My mind place.
Мій простір думок.
I've reached out to you like this before,
Я звертаюсь до вас подібним чином раніше.
but I understand more about it now.
Але тепер я знаю дещо більше про це.
You see visions too.
У вас там видіння?
I used to think they were ideas, inspiration, but they're real.
Раніше я думав, що це ідеї натхнення, але вони реальні, так само зараз.
Just like this now. I try to use them to make the story come true.
Я намагався використати їх, щоб втілити історію в життя, то це залежить від нас обох.
So this is coming from both of us. Maybe that's how we could communicate in the overlaps.
Можливо, саме там ми змогли спілкуватися з нашарування.
We could use this to stop Scratch.
Можливо, використати це, щоб зупинити Скреча.
First, I need the ending.
По-перше, мені потрібна кінцівка. Якась проблема.
So there's a problem with the ending?
А що є проблема з кінцівкою?
I don't have the ending.
У мене немає кінцівки.
It has to be perfect, but I don't have time to figure it out.
Вона має бути ідеальною. Немає часу, щоб розібратися.
I don't know what to do.
Не знаю, що робити.
Fuck.
До біса.
I'm so sorry.
Мені дуже шкода.
This whole thing is a fucking mess.
Усе це довбана мішена згодна, але ми все ще можемо ці розібратися, що саме означає ідеальною.
I agree, but we can still figure this out. And what exactly does perfect mean?
The elements of the ending need to come from the story's pre-existing parts.
Але не кінцівка має походити з усіма існуючими частинами історії.
To make matters worse, this is a horror story.
Що ще гірше, це історія жахів. Ого.
You don't need to tell me this is a horror story.
І я так уже зрозумів, що це історія жахів.
Right.
Справді?
The ending has to fit the genre if it's gonna work.
Якщо справді кінцівка має відповісти на жанру, в історії жахів є лише жертв на монстри.
In a horror story, there are only victims and monsters.
There must be a way to bring a hero into the story.
Потрібно злучити героя чи героїню в історію.
If there is a hero, they will ultimately pay a heavy price.
І якщо є герой або героїня, зрештою має бути сплачена велика ціна. Сплачена велика ціна? Бляха.
I can't let the horror story take Logan and Casey.
Я не знаю, щоб ця історія жахів хотіла Логан і Кейсі.
They were dragged into this.
Їх врятували в це.
They need to survive.
Вони не мають вижити.
Non-negotiable.
Це не
Not just them.
лише їх.
We need to try to save everyone.
Треба спробувати врятувати всіх.
I have an idea how to help Casey.
У мене є ідея, як допомогти Кейсі.
He's a real person who I twisted into a character.
Він реальна людина, яку я перетворив на персонажа.
He isn't my creation, so he isn't a suitable host for the Dark Presence.
Він ще моє творіння, тому не піду для темних сил.
I can write that into the ending to drive that fucking thing out of him.
Я можу вплати в кінці, щоб вигнати з нього ту кляту істоту.
So the ending has to be earned, set up by the story.
Тож кінцівка має бути логічною, створеною історією.
You can't build a case without supporting evidence.
Можливо розвити справу без підтвердження доказів.
That's the only way to make it stick.
Тільки так ми зможемо втілити її. Є бой.
Well, if the ending has to fit the story, this is how I see it.
Якщо кінцівка має допомогти сюжету, то я бачу її так.
Return is a story about a story that comes true.
Повернення, що історія про історію, що стає реальністю.
And I'm a character in the story.
Я персонаж у ній. Не просто персонаж.
Not just a character. The hero.
Головна героїня.
Okay, a hero.
Добре, хай буде героїня.
<laughs> In any case, I've been through hell to be here, and this is my life.
Це не має значення. Я пройшла через пекло, щоб опинитись тут. Це моє життя.
It feels earned to me that I rise above the story and be there to create the ending.
Гадаю, я заслуджую на те, щоб здійснити над історією. Я допомогла написати кінцівку.
Yes.
Так.
That's what we're doing.
Ми це і робимо.
Here, now.
Просто зараз.
We're figuring out the ending I need to write.
Ми вигадуємо кінцівку, яку мені треба написати. Це не твоя кінцівка.
This isn't Scratch's ending, but this isn't your ending either.
Це не кінцівка, яку придумав Скреч. Але вона й не ваша.
This is our ending.
Це наша кімната. Кінцівка, господи.
You aren't the only one deciding these things anymore.
Треба тільки вирішити, що відбувається.
You're right.
Ви маєте рацію.
I can't do this alone.
Я сам із цим не впораюся. Коли я пишу, воя стає лише гірше.
Every time I write, things only get worse.
You beat this thing back in 2010, Alan.
Ви перемогли шут у 2009-му, але... Алане, зараз ви знову з нею боретеся.
And here you are doing the same again. You're a hero too.
Ви теж герой.
We're in this together.
Ми впораємося разом.
Then let's bring it home.
До роботи! Та скільки можна?
The ending will have to be dark, no matter what.
Кінцівка все одно має бути незалежно чи на що.
The more people we save, the greater the cost, and the hero must pay the price.
Чим більше людей ми врятуємо, тим вищою буде ціна. І героїня допоможе її заплатити.
One of the heroes.
Одному з героїв.
The scales always need to balance.
Терези вже мають бути збалансовані.
Fuck it. Let's go with this.
Хай буде так.
Are you sure?
Ви впевнені?
There's no time for anything better.
У нас немає часу вигадувати щось краще.
Scratch could be here any second.
Скреч може з'явитися з хвилини на хвилину, тоді наша кінцівка буде такою.
Then that's our ending. I have the clicker.
Перемикач у мене.
I'll find a way to get it to you.
Я придумаю, як його передати вам.
And I'll get the pages down.
А я напишу все на чому, що?
See you on the other side.
Побачимося по той бік. Або по цей. По який той. По який цей. Так, так. Сторінки рукопису. Що це за хрінь? Ні, це мені не цікаво. Мапа не цікава, те не цікаве. Тут. Що, ще поки не цей, так? Ану F. Так. Угу. Хорошо. Це дуже цікаво. Справа закрита. Яка справа закрита? Типа, бляха, куди мені це добавить? Ага, отак. Хорошо. Хорошо. Ну ладно. Типа. Так, блядь, зброю. Блядь, зброю. Потрапити до фонтану. Потрапляю. Потрапляю повністю. Отакої.
Alan?
Алане?
Saga, I finished it.
Саго, я дописав роман.
The ending we talked about.
Та кінцівка, про яку ми говорили.
I have the clicker and the bullet of light.
Перемикач у мене.
Let's do this.
Також куль.
I have to be the one to do it.
Я маю це зробити.
I feel like I've always been on this journey.
Здається, ця подорож була нескінченною.
Okay.
Гаразд.
It must end here, this darkness.
Час її завершити.
What lies under the surface now shifts.
Побороти темряву. Я помічаю, як рухаються тіні внизу.
A play of shadows catching my eye, thrusting my face into the water.
Опускають обличчя у воду.
He's here. It's shockingly cold.
Він тут! Боже, яка холодна, я побачив.
Past the mirror of the surface.
And I will see.
Крізь дзеркало на поверхні Кейсі.
Scratch!
Скреч.
Now!
Зараз. І ніхера, да? Думаю, да. А ні. Або він гонить беса.
A white searing light of truth that for a flash pierces the shadows and reveals the hidden horror.
Пекуча білі прості істини спалахнула, оголошує жахіття.
And in that moment of silence, the whispered message finally heard.
А! У цей момент я чую ледве помітне послання. Ну що, покидько? Час вирушати додому.
What if there's nothing waiting to be revealed?
Що як під поверхнею нічого немає?
The play of shadows fool us all, subterfuge to get our price of admission.
Гра тіней обдурила нас.
Darkness not as a monster, but as emptiness.
Насправді темрява не монстр, темрява — це пустота.
We're none the wiser. No answers, no truths.
Ми не стали мудрішими, не знайшли відповідей.
The hero turns to look inside, is destroyed by what he sees, and is redeemed.
Герой я себе. Ся.
Saga said we're both heroes.
Сага сказала, що ми обидва герої.
I'll pay that price. So will she.
Я заплачу цю велику ціну, і вона теж.
We are here to kill the monster.
Ми тут, щоб вбити монстра.
I pray nothing comes after this. Nothing will slip.
Сподіваюсь, це останнє, і ми нарешті.
This is how we win.
Ось так ми й переможемо.
Is it too easy?
Занадто легко.
What if this is still the dark place, another dream to wake up from, always coming back to the beginning?
А що як це й досі не час де починав?
The memory of what came before burned away by this terrible realization.
Сумніву, що знищують останні відбитки спогадів.
Maybe it's a mercy, forgetting, to know nothing when we loop around, back to
Можливо, забути стане милістю. Починаючи новий цикл, забуває, все повернеться.
Is it over?
Усе скінчилося.
Anderson?
Андерсон. Вот это і все. Бляха, ну коротенький получився стрім. Тому дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім всього найкращого. Пока.